Добрий день, мене звати Кирил, е, позивного немає. Я е, на РУБпАКу водій групи підвозу, вожу людей на роботу з роботи, скажімо так. Е, Мені двадцять вісім років, живу в місті Суми, тут і народився. До війни займався, в мене була пасіка, займався бджолами, то сорок сімей, то в принципі таке для, для, для одної людини і нормально, і можна більше насправді. А після початку повномасштабної пішов в Д Ф Т Г, був на блокпості. Пізніше вирішив підписати контракт в Д П С У. Е, стосовно контракту вісімнадцять двадцять чотири підписав у двадцять п'ять років, тому не, не, не підпадаю. Трошки прикро, але ну що ж поробиш. Справа була не в тому, щоб о-, отримати гроші, а в тому, щоб захищати країну. Е, підписав контракт, попав на П К Ш Р п'ятого прикордонного загону. Пробув там два роки, після чого перевівся на РУБпАК теж п'ятого прикордонного загону, де саме зараз і знаходжуся. Батько, мати, дівчина, як, в принципі, як, як плюс-мінус у всіх. Мати з батьком трошки турбуються, але в сумі нормально, нормально, вже звикли за три роки. Батько в П В О Сумському збиває шахеди, вони займ-, займаються протиповітряною обороною. Захищають місто від шахедів, мобільні вогневі групи і все таке. В принципі, захист країни, захист її кордонів, захист своїх рідних, захист тої, тої території, того міста, в якому я вирос, м-, мешкав двадцять вісім років. Хлопці, не бійтесь іти в армію. Е, якщо ви боїтесь, що ви не знайдете себе в цьому житті, в цьому, ну, в цьому місці, то я можу це спростувати. Ви можете, в принципі, зараз обрати те, що вам до вподоби, і те, що, те, що ви справді вмієте. Щось пов'язане навіть зі, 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 своєю, зі своєю цивільною спеціальністю. Нам потрібні в підрозділ, е, вмотивовані пілоти будь-яких безпілотних комплексів, в тому числі мавіки, крила, що завгодно. Водії, які будуть до, допомагати їм дібратися і виїхати з е, позицій. Лю-, любі люди, які, е, мали, скажімо так, справу з забезпеченням, вони теж потрібні в будь-якому підрозділі.